Всім привіт, з вами канал VladiKon, і зараз я вам розкажу, як знімати на Bandicam і настроїти. Перше. Нажимаєте "Відкрити" і вибираєте, куди буде закидатись ваше відео після зйомки. Далі нажимаєте "Налаштування". Ставите по записі часу. Яке то? По часу записі. Далі ставите тут чим більше годин, щоб ваше відео більше йшло. Далі, по розміру файлу так само. У вас буде перше стояти 100 мегабайт, ви просто поміняйте на гігабайт. Далі нажимайте ОК і переходимо до відео. Ставите галочку "Старт, стоп, швидка клавіша". Це, наприклад, ви хочете запустити відео, нажали. Хочете його виключити, знову нажали в 12. Далі, думаю, вам теж тут знадобиться галочка. Пауза, швидка клавіша. F11. Це, наприклад, якщо ви хочете кудись вийти, поставили на паузу відео, прийшли, знову його включили. Відображення курсору. Це я вам не можу сказати, бо я сам навіть не знаю. Далі. Берете звук, ставте тут галочку. І якщо можете тут галочку поставити, якщо ви хочете, щоб ваш звук зберігався окремо від відео. Додатковий пристрій мікрофон і так само ставите Васапі. Нажимаєте ОК. Далі настроюємо тут. Тут, в принципі, все настроєно, можете тут переписати все в мене. Так само берете за розміром екрану. У вас може стояти повний розмір, але деколи може так не вийти. І ваш екран не буде такий, як ви хочете, то нажимайте "Особливий", берете розширення екрана і переписуйте ваші дані. Далі. Берете тут якість 100, якщо у вас слабший комп, то можете брати 80. Далі. Переходимо до зображення. Або про програму. Тут ви можете прочитати про нього всяке. Записання. Сюди записується відео, куди ви після зйомки. Зображення. Клавіша F10. Те, так само, як ви можна фотоапарат фоткати, так само можете сфоткати ваш екран. Формат високий. Так само відображення курсору, що може бути видно мишку. Ну все. Так само ви можете знімати ігри. Від ігор, від того, щоб екран знімати, настройки мало чим відрізняються. Тільки те, що ви можете побачити, де ваше лице буде зніматися. Все. З вами був VladiKon. Думаю, вам сподобалось відео.